Доброго дня, шановне панство. Друга серія кіно про пороги. Значить, хто помнить, хто не помнить. Зовнішній поріг я прибрав і відігнув його донизу. На цьому закінчилось перше кіно. Друге кіно. Вертикальний підсилювач відрізав теж. Навіть відкрився короб. От воно там, де пальці мої, отам і є короб. Значить, тут я кромку відділяти не став, я відрізав їх, де три метали сходяться і зварені вкупу, бо сенсу його розділяти немає. Отак оце виглядає. Ось заливний патрубок. Це звідси. Да, і проходить він якраз отут. Пам'ятаємо про це. Значить, перейдемо наперед. От, спереду це має отакий от вигляд теж. Це вже фактичний кінець цього порога. Значить, що ми будемо робити зараз? Зараз ми будемо відновлювати короб, потім вертикальний підсилювач, потім домкратні пластини, потім будемо приварювати вже поріг безпосередньо, тобто його наружну частину. От. Ну, я думаю, що в мене це займе приблизно два дні. Тут ще якийсь кронштейн знизу кріпився в короб через гайку. Гайка була варена в короб, він знизу туди прикручувався. Потім я це почистю, подивлюся і зроблю так, як було. Так. В машині, в машині, в машині цю ділянку я зробив так. Тут дійшов до стійки. Тут начебто все гарно. Особливість цих кузовів в тому, що короб у нас виходить весь внизу, а підлога фактично зверху. Тому салона розбирати нам не треба. Е, по лівому борту здвижних дверей немає, тому поріг будемо приварювати отак от по цій кромці. Туди вниз ми під панель залазити не будемо, бо ну, нащо нам вирізати панель, ми виріжемо самий поріг. Так само і під стійку я залізати не буду. Я проварюся отак і отак.
З правої сторони, з тої сторони, де я вже поміняв поріг, там ситуація інша. Там двері суваються і можна це все гарно зробити без лишньої різанини. Пару слів про правила, не писані. Візьміть собі за правило болгаркою відрізати самим краєчком диска, щоб він у вас йшов отак от, не провалювався туди, а пару міліметрів. Тому що от в таких випадках, де під дніщем розташований радіатор, от, і він тут дуже близько до короба, практично палець пролазить. Якщо ви болгаркою черкнете цей радіатор, то це вам буде дорого. Те ж саме може бути з проводкою, яка йде десь в нішах, з якимись шлангами, з тросами і так далі. Ну, якщо вже зайшла мова про правила, то є ще одне корисне правило. Я для себе його називаю правилом двадцяти хвилин. Ви закінчуєте, припиняєте, вірніше, всі оці роботи по відрізанню, що іскрить, по зварюванню, не пізніше, ніж за двадцять хвилин до того, як зберетеся йти додому. Чому? Ну, це такий протипожежний захід. Якщо у вас щось почало диміти, десь там розгоратися, ви собі ще двадцять хвилин ходите, передягаєтесь, миєте руки, морду, потім все ще раз обдивилися, після того замок на двері і пішли.